Пройти професійне діагностичне тестування сьогодні могли вінничани на ярмарку вакансій. Люди відповідали на запитання, які видавав комп'ютер. В результаті пропонувалася професія, за якою краще працювати громадянам. Якщо ж людина визначалася з роботою, то підприємства області пропонували вакансії.
Ярмарок вакансій сьогодні проходить у торгово-промисловій палаті. Свої послуги вінничанам пропонують 60 підприємств, установ та організацій району. Загалом це близько 420 вакансій.
Ми тут надаємо і консультаційні послуги з питань праці, зайнятості. Ми тут розказуємо, яким професіям ми можемо навчити за рахунок коштів фонду тим професіям, які сьогодні потребує ринок праці. Тут же ми можемо навчити скласти резюме, тут же ми можемо провести таку співбесіду з психологом, визначити, яке спрямування, які здібності має та чи інша людина. Якщо це особливо молода людина, то їм цікаво пройти тестування, профдіагностику. Протягом 2012 року за цих 4 місяці скористалося 45 тисяч осіб. Але і нам вдалося працевлаштувати майже 12 тисяч осіб.
Бажаючі могли пройти профдіагностичне тестування.
От дивіться, це тестування професійної спрямованості за методикою Голланда. От треба уявити, що на світі лише дві професії, вам обов'язково з них треба вибрати одну. Але на кожну відповідь, їх є 84 професії, 42 питання, ви повинні обов'язково, не то що не задумати, 15 секунд вам дається. Да? Давайте зареєструємося, як вас звати.
А.
Просто ім'я. Все, дякую. А тепер ви мені просто будете казати, перше чи друге, добре?
А друге. Ну, я взагалі, у мене хобі фотографією займаюся.
О, бачите. Всі ці зразки професії, от які ви вибирали, все-таки тут і зміст інтелектуальної творчої праці в галузі мистецтва. Тобто у вас ви можете подумати, що...
А ну, у мене і більше до цього якби схильність є, я тобто займаюся фотографією, декілька працював в цьому, тобто якби для себе.
Да, от бачите. Ну ви можете від нас піти вивчитися на фотографа.
На ярмарку комунальне підприємство «Трамвайно-тролейбусне управління» пропонувало вакансії кондукторів.
Вакансія кондуктор пасажирського транспорту. Потрібно взагалом чоловік 15. Вимоги емоційно гнучкі. Должна бути людина, яка не ображала би пасажирів, була фізично здорова. Для того, щоб влаштуватися, треба пройти медогляд обов'язково. Ну і від 20 років до передпенсійного віку ми набираємо.
Скажіть, будь ласка, оплата праці скільки?
До 2000, якщо людина виконує план.
Вільні робочі місця надавали також будівельні товариства.
Оскільки ми будівельна організація, то відповідно нам потрібні люди будівельних спеціальностей в першу чергу. Звісно, вимагається, щоб людина була хоча б з певним досвідом, первинні знання та навички обов'язково. Ну і в першу чергу це бажання працювати, оскільки є люди, які мають знання, але бажання немає. Тому в першу чергу це знання і бажання працювати. Ми набираємо і першочергові спеціальності, і в кадровий резерв, оскільки ми потужне підприємство на теренах Вінниччини, тому якби потрібні і основні спеціальності, це і інженери, і конструктори, і архітектори, і лінійні працівники, це і виконроби, це і майстри, це і працівники електрогазозварювальники, муляри, тобто різні будівельні спеціальності.
На ярмарок прийшли люди, які не мають роботи, а також ті, хто хоче змінити існуючу.
Я сюди прийшла знайти працю, я без праці.
І що, які пропозиції, що вас сьогодні?
Ну, пропозиції різні, продавця, наприклад, але зарплата низька.
А яку зарплату очікуєте?
Ну, я би хотіла б 3000 мати, тому що зараз досить високі ціни на все, щоб прожити.
Найти более такую работу, больше оплачиваемую. У меня сейчас есть работа, но так, в перспективе, может, что-то найду лучше.
Пропозиції вас сьогодні влаштовують? Що?
Да, очень шикарный выбор профессии, что даже <laughs> глаза разбегаются.
Минулому році на ярмарку вакансій було працевлаштовано 400 безробітних. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».